Вітаю! Здемонтували магістраль 6.9. Будемо вішати кондиціонер 24 з магістралю 9.15. Будемо зараз закладати на це місце свою магістраль і все підключати. Тому плануйте заздалегідь, який у вас буде кондиціонер, якої потужності, щоб потім не виникало таких питань. Ось так починаємо монтаж зовнішнього блока. Зараз будемо все розміщати і вішати зовнішній блок. Ось так закінчили монтаж зовнішнього блока. Зробили ззаді кільце, щоб масло мало куди при вимкненні осідати. Ось так воно у нас виглядає. Все дашок завели, щоб було все максимально високо. І ось у нас буде зелена зона, буде сюди текти дренаж. Це бажання замовника. Так, закінчили монтаж кондиціонера Купер Хантер 24. Тут була закладна до нас. Закладна була до менш потужнішого кондиціонера. Ми її дістали, демонтували і поставили нашу закладну на 24. Тобто зробили такий ось демонтаж маленький і монтаж. Після нас все чисто, все акуратно, все працює. Так що кому потрібен якісний монтаж, можете звертатися.